Духовим оркестром, ярмаркою, що її традиційно розгортають волонтери, виставкою «Рушник довжиною життя», виставкою малюнків та дитячих листівок і листів зустрічав учора гостей міський палац культури. А концертна програма, що носила патріотичну назву «Щит нації», містила творчі номери, що були покликані урочисто та святково вшанувати триєдине свято, яке українці другий рік відзначають уже першого жовтня за новим календарем: День захисників та захисниць України, День українського козацтва та релігійне свято День Покрови Пресвятої Богородиці.
Я не знаю ваших імен, але душею відчуваю, браття. І ви тут колись стояли, захищали, боронили нашу неньку, як і ми сьогодні. Кров'ю боронимо.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв, які полягли за Україну. До алеї пам'яті «Наші герої» відправлена делегація для покладання квітів. Захід носив благодійний характер. Як наголосили ведучі Оксана Турчак та Нікіта Ішмуратов, з початку повномасштабної війни усі заходи міського палацу культури є благодійними. Зі словами вітання до присутніх звернувся міський голова Василь Сидор.
Сьогодні ми маємо нагоду поєднати і майбутнє, і сьогодення, і майбутнє, і, і історію нашу. Я всім виражаю слова величезної поваги і вдячності, віримо в свої сили, віримо в український народ і віримо в Бога, і все буде Україна. Слава Україні!
Грамотами та подарунками були відзначені військовослужбовці та поліцейські. Концертну програму заходу підготували творчі колективи та виконавці Палацу культури, мистецької школи та будинку дитячої творчості. Це були театралізована постановка, музичні номери, пісні та хореографічні постановки, відеовключення із привітанням дітей, адресоване захисникам. Все яскраво, хвилююче, патріотично. Зібрані під час концерту благодійні кошти будуть направлені на підтримку сил оборони. В цей день делегація Славутської міської ради взяла також участь у заході із вшанування пам'яті полеглих за волю України воїнів Української повстанської армії, пам'ятник яким, споруджений у селі Стригани, щороку стає місцем визнання подвигу усіх захисників України, хто боронив свою землю від ворогів.
В першу чергу ми сьогодні згадуємо з величезними словами великої шани і подяки тим людям, тим воїнам, які віками захищали нашу святу землю.